Ася Оліщук – студентка п'ятого курсу навчально-наукового інституту педагогіки Житомирського державного університету імені Івана Франка. В останній рік свого навчання вона вирішила здобувати звання спеціаліста і магістра одночасно. Та попри зайнятість, дівчина не може відірватися від своєї улюбленої справи – декоративне зображування котів. Авторка демонструвала своє вміння в різних жанрах, та найбільш унікальним став малюнок на пір'ї.
Це якби нова техніка. Я малювала, ніде не бачила. Можливо, хтось малює на пір`ї, але я такого не бачила, ніде не підглядала. Ця техніка є, на перший взгляд, дуже легкою, але, ну, якби малювати є свої особливості. Ну, малюнок виконується олійними фарбами або акриловими. Попередньо йде ґрунтування пір'ячка, пір`я із гуся.
На виставку були запрошені студенти і викладачі кафедри естетики, етики та образотворчого мистецтва. Усі із захопленням розглядали картини і добрим словом підтримували Асю, адже це перша її персональна виставка на такому рівні.
Подібних речей не так часто в нашому житті можна побачити, і дуже приємно, що наша студентка показує і такий рівень фахових умінь, і таку неординарність. Для нас це сьогодні свято.
Вона йшла до цього не так дуже довго, будемо так говорити, тому що вона спочатку закінчила училище по зовсім іншій спеціальності, але я думаю, що їй треба було розкритися тільки на цій спеціальності. І якщо ви уважно поглянете на ці роботи, то роботи виконані в різних техніках. Вона себе опробовує у різних можливих жанрах. І це прекрасно. Вона дивиться це через пір'ячко, через деревину, через ще якісь цікаві деталі, які ми з вами не помічаємо, може, в житті, а треба до них приглядатися.
За словами організаторів виставки, подібні заходи не лише надають можливість молодим талантам проявити себе, а й перетворюють звичайні студентські будні на свята.